сімнадцятого серпня під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Роботине Пологівського району Запорізької області в результаті ворожого авіаобстрілу керованими авіабомбами загинув наш земляк, солдат Іван Живило. Скорботний мітинг вшанування пам'яті нашого земляка Івана Живила оголошується відкритим. Просимо хвилиною мовчання вшанувати пам'ять героя Івана Живила. Низько схиляємо голови, вшановуючи пам'ять вірного сина України. Народився Іван дванадцятого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року в селі Давидівка на Пирятинщині. У дві тисячі восьмому році закінчив Давидівську школу та вступив до Донецького юридичного інституту. Після здобуття освіти з липня дві тисячі дванадцятого по дві тисячі дев'ятнадцятий рік працював у правоохоронних органах, був дільничним інспектором та обіймав інші посади в Пирятинському відділенні поліції. З дві тисячі дев'ятнадцятого року працював начальником охорони в товаристві з обмеженою відповідальністю «Кернел».
двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року був призваний по мобілізації до другого відділу Лубенського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Спочатку служив у роті охорони, потім головним сержантом розвідувального, розвідувального взводу механізованого батальйону військової частини А сорок сім дванадцять. Щиро співчуваємо рідним і близьким героя. Вічна пам'ять загиблому, вічна слава і вдячність за жертовність в ім'я нашої України. Ти не пішов, ти не загинув, чуєш? Як і багато воїнів могутніх, лелекою у небо ти полинув, із душами героїв відчайдушних. Ти наш герой, ти слава України, твоє ім'я про це нам промовляє, і голубом, що світ закрив собою, твоя душа над ненькою кружляє, а очі плачуть, серце рветься з туги, і сотні вуст молитву промовляють. Ти не пішов, ти не загинув, чуєш? Ти з нами, бо герої не вмирають. Зберем по крихтах наше серце й душу, бо тисячі наразі так збирають. Піднімемось з колін після молитви й промовимо: герої не вмирають. Хай ті, кого забрала люта нечисть, нам янголами долю витинають, сини і дочки сильного народу. Герої, а герої не вмирають. До слова запрошується секретар Пирятинської міської ради Сергій Пазюк.
Шановна громада, дорогі рідні і близькі, знову до нас постукало горе. Війна забрала молоде життя. На жаль, іде війна, підступна, кривава війна за наше майбутнє. Російська Федерація віроломно напала на нашу Україну. Вона хоче стерти з лиця землі все українське. Вона хоче стерти з лиця саме наше майбутнє. На жаль, автомати, гранатомети, міномети, вони самі по собі не боронять. Боронять на полі бою наші воїни ціною власного життя. Вони не повертаються додому, вони не постукають уже в двері, не обіймуть своїх близьких. Вони назавжди залишилися на небесах. Це страшно усвідомлюватися. Це страшна трагедія для нашої України. От прощатися з молодими людьми, за якими ще все майбутнє, які ще жити та жити на цій землі. Але Вони залишаються в нашій пам'яті. І герої не вмирають, поки ми насправді пам'ятаємо про них. Щоб цю пам'ять ми зберігали в серцях, щоб на таких прикладах ми виховували підростаюче покоління, і щоб оте підростаюче покоління знало, що це таке сонце, що це таке безхмарне небо і що таке жити у вільній країні. Вічна пам'ять героїв. І слава нашій Україні!
Слово надається заступнику військового комісару майору Пономаренку.
Іван один, Іван один із перших прийшов, став на захист нашої батьківщини, своєї родини, свого дому. Одним з найперших пішов на цю кроваву війну. Але війна забрала його життя, залишивши свою, його, свою родину без свого захисту. Але він своїм героїчним вчинком показав, як треба захищати, любити свою країну. Найщиріші співчуття батькам, найщиріші співчуття близьким. Він назавжди залишиться в наших серцях, в нашій пам'яті, як герой.
Слово надається старості Давидівського старостинського округу Наталії Захарченко.
Слава герою! Знову чорна страшна звістка накрила своїм чорним крилом наше село. Загинув наш земляк, житель нашого села, Живило Іван Григорович. Але він не загинув. Він полинув у небо і поповнив легіон небесних захисників наших. Герої, правда, не вмирають. Вони лишаються в пам'яті, у пам'яті батьків, у пам'яті сім'ї, у пам'яті рідних, друзів, побратимів, знайомих. Хочу висловити щире співчуття батькам, всій сім'ї, всім рідним, всім знайомим з приводу такої трагедії. Герої дійсно не вмирають. Вони лишаються в нашій пам'яті. Вічна слава, вічна пам'ять і Царство Небесне Івану Живилу.
Слово надається завідувачу Давидівської філії Марині Чичкань.
Важко усвідомлювати, що гине цвіт нації, особливо ті діти, ті учні, наші випускники, яких ти знав, яких навчав, які ходили в нашу школу. Це пекучий біль, невимовна втрата, непоправима. І згадуючи Івана зі шкільних лав, це був життєрадісний, здоровий, жвавий юнак, хлопець спортивної закалки, який завжди вмів відстояти своє, правду. Таким він був в житті, так, в школі, таким ми пам'ятаємо його і по життю. Але гине юнь, гине молодь. За що ти гинеш, українські цвіти? За нас, за наше майбутнє, за наше життя. Важко дивитися на згорьованих батьків, на родину, яка зібралася сьогодні тут. І сьогодні, здається, дивлячись на всіх, хто тут присутній, ми бачимо, мабуть, зібралася вся Давидівка, всі друзі, сусіди, всі ті, з ким працював, з ким жив, з ким навчався. Щирі співчуття родині, щирі співчуття батькам. Вічний спочинок і Царство Небесне нашому земляку, нашому загиблому герою.
Похоронне відспівування по загиблому воїну Івану відправить священник Православної церкви України.
Можна я скажу? Так, я батько. Я батько солдата, який героїчно загинув на війні. І я кажу це гордо, хоч в мене така рана глибока на серці, але ж я ще хочу подякувати усім тут присутнім людям. Люди добрі, дякую вам щиро за те, що ви в цей трагічний день зійшлися всі сюди, щоб провести мого сина, вашого односельчанина, побратима, друга, у последню дорогу, героя. Герої не вмирають. Герої віддають своє життя За нас, щоб на нас, над нами було чисте небо, щоб нам було чисте майбутнє, щоб ми ніколи, ніколи, ніколи не бачили цієї війни, як бачать наші воїни, і бачили, і бачать. Там ад такий, що лучше нам не бачить і не чуть. За нашу Україну, за наше життя гибнуть наші солдати. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Дякую!
Дякуємо вам, що виховали такого сина до земних.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци Не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Гей, плине кача у потисині, плине кача у потисині.